Любі мої друзі, світлі душі, вітаю вас! Я Марина Романова, сьогодні до вас з терміновим випуском. Вітаю вас з Ярданою. Це такий день і такий період, коли дійсно небесний свод допомагає нам отримати святу енергію води. І це відбувається тому, що зараз Земля близько третього січня знаходиться у найближчому положенні до сонечка, і сонячне проміння дійсно надає нашій воді, а вода – це основна субстанція, з якої складається і наше тіло, і вся наша земля, матінка земля, вона має певну ініціацію. І дійсно, я не відміняю водохреща, як ще може бути дев'ятнадцятим числом, проте саме в ці числа відбувається певне посвята води, і за слов'янською традицією це енергія богині Дани і Ярила, тому що наше сонечко – це батьківський спектр божественності, а все, що стосується землі і води – це материнський спектр. Але не тільки ці моменти і ці свята, і ці природні явища допомагають нам зараз заякорити енергію сонця, а це те, що допоможе нам у дві тисячі двадцять шостому році народити нове сонце України. І не тільки погода нам допомагає. Подивіться, який снігопад сьогодні йде, проходить по областях України. І всі, хто йде по цьому снігу, да, і радіє цьому снігу, вже отримують певну посвяту, очищення. Не лише ці події, погодні і е, природні, допомагають Україні перемогти в дві тисячі двадцять шостому році. Я хочу звернути вашу увагу на ту фокусну точку, першу фокусну точку в цьому році, яка закладає фундамент для кардинальних змін в нашій країні. І це відбувається сьогодні, це буде відбуватися в наступні дні. Чому це так стається? Тому що зараз сонечко перебуває в точному з'єднанні з планетою миру, Венерою, і вони поєднуються з нерухомою зіркою Вега, це альфа-зірки е, сузір'я Ліри. Це дуже потужна зірка, яка дає нам енергію магії, енергію творчості, і вона виділена в гороскопах у лідерів, творчих лідерів, е, тих, хто цілителі і маги. І тому сьогоднішня енергія, бачите, вона ще більше, ще більше е, наповнюється енергіями, е, потужними енергіями для проявлення лідерства, для проявлення наших мрій. І тому е, Звертаю вашу увагу, що сьогодні такий щасливий день, і всі, хто народилися близько цього числа, вони щасливчики, тому що вони отримують цю енергію, і ця енергія на, безумовно, несвідомому рівні відбувається. Ви можете цього навіть не відчувати, і тому я звертаю на це вашу увагу. Любі друзі, сприймайте сьогоднішню енергію. Вона дуже сприятлива для того, щоб ми пробудили свою творчу енергію, щоб ми були більш благодійними, щоб ми більш були з вами усвідомленими. І вже впродовж цілого місяця ми з вами спостерігали, як сонечко знаходиться в мідпойнті між Марсом і Венерою. Марс – це енергія війни, Венера – це енергія миру. От зараз сонечко з'єдналося з Венерою, і через пару днів це буде відбуватися от зараз ці дні, і особливо восьмого числа, і зараз я вам покажу цю схему, буде поєднання Венери, Сонця і Марса. І взагалі у астрології таке з'єднання називається як спалення, спалення енергії як війни, і це говорить про Марс, да? Так і енергію Венери. Але буде спалюватись та енергія, яка вже віджила. І ці, мабуть, домови, перемовини, да, або домовленості, які, мабуть, навіть нав'язували сильні світу всього для того, щоб ми підписали, вони будуть певним чином пере, ну, як, переформатовані і нівельовані. І ми на це сподіваємось саме з цих ось днів. І зараз я вам покажу кардинальний день для України, для всіх нас, і розкажу, для кого саме ці дні будуть днями змін. Для того, щоб ми це не просто робили неусвідомлено, а для того, щоб ми взяли за це відповідальність і зрозуміли, що і астрологічні впливи, це вплив вищих сил, божественних сил, також впливають на долю України позитивним чином, але тільки ми можемо з вами через свої руки, через своє усвідомлення втілити е, всі, все найкраще для нашої країни, перемогти зло, перемогти агресора і е, допомогти відновитися оновленню України, квітучій України. Отже, запрошую вас зараз на демонстрацію екрану і маленький такий екскурс зроблю вам для для того, щоб ви зрозуміли, для кого ці дні будуть найважливішими. Ну, по-перше, звертаю вашу увагу, що з шостого по восьме січня оце з'єднання Сонця, Венери і Марса буде не тільки з зіркою Вегою, і саме з зіркою Вегою це з'єднання відбувається сьогодні, шостого січня. Але саме восьмого січня, ось подивіться, Сонце, Марс і Венера з'єднуються у дев'ятнадцятому градусі Козерога. І саме в цьому градусі знаходиться, подивіться, ось такий вузлик України. Це наша місія.
Також хочу попередити, що це непростий градус. І ми розуміємо, що для нашої країни випала доля важка, але дуже почесна для всього людства, для наших з вами душ. Тому що місія України знаходиться у дев'ятнадцятому градусі Козерога, а це так званий руйнівний градус. Їх всього сім. В колі річному таких руйнівних градусів лише сім. І саме місія України в руйнівному градусі. Не лякайтесь, це дійсно е, такі положення мають люди або країни е, з градусами руйнівними, які вже борці, які вже можуть нівелювати ту темряву, яка зібралася на землі і яка готова піти, тому що ми можемо проявити своє світло. Проте саме восьмого січня ви зрозумієте, що і Венера, і Марс, і Сонце будуть у руйнівному градусі. І вони будуть закладати певну задачу для України, розпаковувати певну енергію для руйнування цієї темряви. Тому будьте дуже уважні, не плануйте важливі справи на восьме січня. Три особисті планети – Сонце, Венера і Марс – знаходяться у руйнівному градусі. І щось буде нівелюватися. Будьте усвідомленими і відповідальними, створюйте біля себе гармонійну атмосферу. Пам'ятайте, що саме ви є фокусними точками світла. Хочу звернути вашу увагу на розшифровку цього руйнівного градусу, і ви побачите, що він дуже-дуже міцний. І, до речі, це місія нашої країни. Ви бачите, що вона вказує на мужню, вперту, рішучу особистість або країну, яка твердо дотримується того, що вона говорить. Тому ми повинні з вами ще навчитися дійсно формулювати свої ідеї. Якщо таку людину затягне політичне життя, вона стане державним діячем, тверду непохитну позицію, яку схвалять її друзі, але про неї пошкодують її вороги. І це говорить про те, що ми з вами все ж непереможні. Це символ вміння тримати слово, і ми з вами вчимося, тому що це наша місія – дотримуватись свого слова. Подивіться, який цей градус, він дає нам постійно велику фізичну силу і вказує на того, хто створює і втілює в життя свої ідеї. Проте їх вперше треба сформулювати. І тому, коли вже ми будемо з вами входити в ось цей новий етап, починаючи, да, от з цих днів, ми будемо вміти формулювати ідею розвитку нашої країни. Зараз наша ідея – перемога. І ми це дуже добре усвідомлюємо. Це об'єднує наші сили, і ми можемо з вами дійсно досягти цієї мети.
В найгіршому такому випадку вона дає песимізм, душевний надлом, руйнування мети, коли все розвалюється, вислизає рук, і коли людина рухається в одному напрямку, а виявляється в іншому. Але я впевнена, і не тільки я, ми бачимо, як Україна перемагає, навіть відступаючи фізично в певних моментах, тому що е, протистояти такій великій агресивній силі може лише обраний народ для такої місії. Але у нас ще є багато чого робити. Тому і я звертаю вашу увагу на те, що саме зараз іде ініціація Сонця, Марса і Венери на місію України. Вони зараз ідуть по асценденту ще України. І планета, і Венера, і, і та ця енергія гармонії і миру, і енергія Марсу – це не тільки війна, це також і активність, і наша воля об'єднуються в одній точці, та ще сьогодні допомагають енергії Веги, да, енергії з такої чарівної, потужної зірки досягти нашої мети і зробити щось дуже корисне. Якщо ви хочете дійсно бути благодійниками в цей день, ви можете зробити будь-яку благодійну, ну, якусь, да, справу. Але також я вам пропоную розвиватися, тому що саме цей рік буде змінювати все. Наша свідомість, вона повинна встигнути за цими змінами. І ось ці зміни дарують вже записи тренінгів, які у нас є. Ви можете їх купити за акційною ціною дві тисячі п'ятсот гривень, і гроші підуть на допомогу З С У і всім нужденним. Про наші благодійні акції ви знаєте, не хочу е, ще наголошувати на них, але ті, хто дивляться нас, знають, що ми з вами е, кожного разу, да, допомагаємо нашим воїнам-захисникам і останній раз допомагали дітям-сирітам. Отже, ось це з'єднання Сонця, Венери і Марсу, восьмого числа вони перебувають в дев'ятнадцятому-вісімнадцятому градусі, да? І дев'ятнадцятий градус, він, ми кажемо, це руйнівний градус, але це з'єднання вже відбувалося місяць, і ще ми будемо його відчувати пару тижнів. Але самі такі е, градуси, по яких зараз проходять ці з'єднання, це з п'ятнадцятого по двадцятого градусу Козерога. І найближче це з'єднання вплине на людей по всьому світу з четвертого по тринадцяте січня. Я б навіть сказала, навіть з третього січня. І ми бачили це навіть той ем, випадок історичний, да, який е, здійснила Америка. Е, такий трошки сумнівний результат має цей момент, але це тільки початок.
Також ці дні дуже важливі для народжених, ті, хто святкують свої дні народження з четвертого по тринадцяте січня. Будь ласка, зверніть вашу увагу, що ці ваші роки, ось цей рік, буде надпотужних змін. Ви можете з вами, ви можете самі усвідомлено, якщо візьмете відповідальність за свої дії, та ще звернетесь до астролога, який допоможе вам визначитись, в якій сфері діяльності у вас будуть ці певні зміни. Дійсно стати господарями своєї долі і дуже багато позитивних впливів внести в своє життя. Саме в ці дні з четвертого по тринадцяте січня проходять актуалізація Сонця, Венери і Марса на людей через кардинальні зміни в їх житті, в тому числі і напружуючі події у народжених. Ті, хто народився з четвертого по тринадцяте квітня, будьте уважні, будь ласка, саме в ці дні, і особливо восьмого січня, тому що саме восьмого січня всі планети об'єднуються, як ми кажемо з вами, в руйнівному градусі. Ті, хто також народилися з шостого по п'ятнадцяте липня і з сьомого по шістнадцяте жовтня. Не визначайте просто на ці дні, і особливо на восьме число важливих справ. Будьте фокусною точкою світла. Не хвилюйтесь, не турбуйтесь і не фанатично бійтеся цього, цієї дати. Навпаки, це певне посвячення і це певні зміни. І нехай ці зміни будуть більш м'яко проходити для вас. А от саме ці моменти, саме в ці дні, ось ці градуси, дев'ятнадцятий градус, допоможе внести зміни більш м'яким чином і спонукає до проявлення творчості, усвідомленості лідерських якостей у людей, які народжені з четвертого по десяте березня, з четвертого по десяте травня, з шостого по дванадцяте вересня і з шостого по дванадцяте листопада. Любі друзі, ті, які я зараз прочитала ваші дати, для вас ось ці можливості в ці дні дуже великі. Ви можете дійсно змінити своє життя, проявляючи свої лідерські якості, але все ж також будьте обережні саме восьмого числа. Взагалі ці всі події, з'єднання Сонця, місяця, Сонця, вибачте, Венери і Марсу дуже сильно впливають на всіх людей. І це, як знаєте, як початок дві тисячі двадцять шостого року, який показує нам, що ми беремо відповідальність або не беремо відповідальність і тому будемо більш страждати за ті інколи болючі зміни, які очікують все людство. Це не тільки для України, а Україна відкривають нову місію, яка підпорядковується нашій місії. І наша місія – мати ідею, слава Богу, ми зараз її маємо і ми її досягнемо, а потім поставимо нову мету на відновлення і побудування оновленої, зрілої України, яка є наставником для всіх землян. Любі друзі, тих, хто хоче змінити своє життя і готовий до змін свого життя, я запрошую вас на онлайн-семінар, який відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого січня. Проведу його я українською. Це семінар з холодинаміки. Холодинаміка – розвиток своєї цілісності і з'єднання своєї духовної сутності з своєю матеріальною сутності. Це дійсно шлях до щастя. Це дуже структурована система духовного розвитку. Це те, для чого ми прийшли з вами на планету Земля. І це дійсно сходження до свого вищого я. Починаємо з себе, і потім навколо нас змінюються наші оточуючі і змінюється наша країна. Будь ласка, ви бачите мій особистий номер телефону, можна записатися на семінар до двадцять першого січня, саме за цим номером телефону. Любі друзі, давайте разом творити нашу реальність. Ну, а Сонце, Венера і Марс нам вже допомагають в цьому. Бути справедливому миру і добру в Україні. Хай буде так. І нехай це мир і добро розповсюджується на всю планету Земля. Отже, використовуйте ці знання во благо і буду дякувати вам за ваші відгуки, за підписку на мій YouTube канал і сподіваюся, що ці знання будуть вам також во благо. Прощаюся з вами до нових випусків. На все добре!